Дивимось, правда це чи ні. 20 жовтня. Чи закінчиться війна? Дуже цікаво. Дуже цікаво, вірогідно, що це просто брехня. В мережі гуляють ролики, що війна закінчиться 20 жовтня. Ви в це вірите? Мене вже знайомі просто замучили цим питанням, чи закінчиться, чи правда. Я вважаю, що це маловірогідно. Ось я на питання, чи правда це, що війна закінчиться 20 жовтня, випали такі карти: дев'ятка пентаклів, вежа, п'ятірка кубків, на дні сила. Очевидно, що людина, яка розповсюджує цю новину, хоче просто заробити грошей, але маловірогідно, що війна закінчиться в цей період, оскільки правди в цьому мало, і люди будуть після 20 жовтня розчаровані, що цей прогноз не збувся. Тому пропоную дочекатися 20 жовтня, та ви самі побачите, що все ж таки це був фейк. Хоча всі дуже б хотіли, щоб цей фейк був правдою. Ви на каналі ХайТаро, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Всього найкращого!